Вітаю всіх, шановні колеги, на обласній педагогічній конференції дві тисячі двадцять третього року. Мене звуть Материнка Олена, я випускниця Одеської національної академії імені Антоніни Нежданової за класом академічного вокалу. Працюю в мистецькій школі номер чотири міста Одеси викладачем академічного вокалу. Старший викладач, завідуючий вокально-хорового відділу. Період від шести до дванадцяти років є досить відповідальним у вокальному вихованні учнів, оскільки в цей час у них формуються голосові м'язи та голосовий апарат в цілому. Саме в цей період відбувається перебудова голосового апарату з заміни суто головного регістру на змішаний механізм голосоутворення. При цьому не виключається і функціонування колишнього головного регістру, але він починає працювати в координації з грудним регістром. Моє завдання – навчити дитину користуватися не голосом, а механізмом. У кращих італійських школах робота ведеться не за рахунок експлуатації природних ресурсів, а за рахунок вироблення та розвитку у учнів відповідних механізмів. Тому в італійській манері співу не властиво форсована емісія звуку. Висоту і енергію тону створює мимовільна м'язова система і автоматично діючий механізм. Звичайна основа цього механізму – це дихання як мастило та з'єднання двох регістрів за певної сили звуку. В співі застосовується тільки таке дихання, яке абсолютно перетворюється, трансформується в співочий звук, музичний тон без будь-якої іншої м'язової напруги. Спочатку дихання, а потім змикання зв'язок, щоб повітря служило мастилом для зв'язок. Цей момент дуже складно зрозумілий, але один з головних. Цей принцип дихання використовують відомі італійські співаки, зокрема Монсеррат Кабальє. Найважливіша річ співу – це як ми подаємо повітря. Чим більше ми піднімаємо повітря нагору, тим більше голос впливає на поверхню. Виходячи з вище сказаного, я намагаюся, намагаюся попросити учнів спочатку взяти дихання і зафіксувати його доверху, а тільки після цього починати співати. Тобто звук завжди з'являється тільки після дихання. Будь-яка нота повинна вільно підтримуватися повітрям. Звук потрібно саме підтримувати, так як якщо цього не робити, то звук заздалегідь вдаряється і виходить на крик.
Повітря, яке береться через ніс, може активізувати бічні м'язи шиї, які можуть заважати співу. Тому я використовую змішаний тип дихання носом і ротом одночасно. Найважливіша річ, на яку я звертаю увагу, це те, як подається повітря. Я намагаюся пояснити учню, що повітря має подаватися по думках вгору. Чим вище подаватиметься повітря, тим більше голос буде спливати на поверхню. І в незалежності від того, маленький голос або великий, звук буде польотний. Щоб голос звучав природньо, потрібно залишати завжди дихання вільно літаючим і не тиснути на нього, а ширяти. Як правило, до школи приходять діти з яскраво вираженим одним регістром, чи то грудним, чи то головним. Наше завдання у процесі роботи об'єднати ці два регістри і таким чином вирівняти голос на всьому діапазоні. Хоча дуже рідко, але зустрічаються діти з природно поставленим голосом. Змішане голосоутворення формується при досягненні учнями невимушеного звуку при співі. До формування цієї звички наводить правильне визначення примарного тону голосу і обов'язково робочого діапазону, в якому повинна проходити вокальна робота на початковому етапі. Всім нам відомо, що до голосового апарату належать резонатори. Резонатор – це та частина голосового апарату, яка посилює звук. Якщо не було резонаторів, ми б один одного просто би не чули. Зараз у сучасному інтернеті можна знайти величезну кількість дітей, що чудово співають потужним голосом, з видатними яскравими тембрами, з щільним звуком. Як правило, такі діти співають естраду, але можна зустріти таке виконання не лише в інтернеті, а й на будь-якому сучасному заході, концерті. І яка ж буває реакція на такий виступ дітей? О, як співає дитина, який шикарний голос і так далі. Але цей потужний голос має суттєве обмеження у верхньому діапазоні. А вище він схожий на писк чи на півшепіт. Багато викладачів роблять висновок, що у дитини маленький діапазон або низький голос, якщо дитина співає у малій октаві, або називають його фальцетом. Але нам з вами добре відомо, що поняття фальцет стосується лише дорослого чоловічого голосу.
Отже, продовжуючи працювати з цим потужним голосом, викладач може помітити, що у дитини іде форсування голосу або навіть больові відчуття на крайніх нотах діапазону. Та що саме повинен пояснити викладач учневі? А саме те, що цей потужний голос лише грудний резонатор, а той самий писк чи напівшепіт є наш дорогоцінний головний резонатор і, як не дивно, наша правильна база для формування вокальних навичок. При переході у дитини на головний резонатор голос відразу ж стає слабким, неживим, без тембру. Але при правильному його використанні голос набуває польотності, дзвінкості, високої позиції, що дуже важливо. І автоматично знімається напруга з м'язів гортані. Голос стає більш витривалим. Та як же нам навчити дитину переходити або знаходити цей головний резонатор? Дорослій людині можна просто пояснити. При піднятті піднебіння в висхіднім русі мелодії голос сам по собі потрапляє в головний резонатор. Але дитині, що особливо співала довгий час естраду, це пояснити дуже важко. М'язова пам'ять настільки сильна, що як не крути, піднебіння все одно не піднімається. Є одна дуже проста і відома вправа, якою я користуюся, і вона приносить завжди стовідсотковий результат. Зараз ми вирушаємо вниз на першій вправі льо-мі-льо, зберігаючи звук у головному резонаторі. Аліночка, набери, будь ласка, повітря, затримай дихання на секунду, розширь ребра трошки і починай співати, активно працюючи губами.
Льо, мі, льо, мі, льо. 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 Льо, мі, льо, мі, льо.
Дякую. Можна спокійно опускатися на Голові ще нижче. Які можуть виникнути складнощі? Так як у дитини немає навички співу в головному резонаторі, іде природний витік повітря. Діафрагма ще не звикла працювати в такому режимі. Є іще одна вправа, яка добре нам допомагає поставити звук на опору. Недарма логопеди перед тим, як поставити дитині букву «Р», спочатку налагоджують подих. Без дихання, без опори буква «Р» не вийде. Тому ми співаємо коротку вправу, використовуючи букву «Р», яка дає опору звуку і високу позицію від природної посмішки. А, будь ласка. Р. Аліночка, посмішка природна. Дякую. При переході на склад або слово можна додати спочатку приголосну звук, а, букву, а наприкінці голосну, як е, удобно дитині. Для Аліни ми вибрали удалий, вдалий е, слог прьо, який е, П ставить звук на опору, а йо формує і виводить звук вперед. Кожна дитина по-своєму. Так. Прьо. Аліночка, активно працюючи губками і диханням.
Прьо. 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 Прьо.
Дякую. Зараз ми вирушаємо вниз на першій вправі льо-мі-льо, зберігаючи звук у головному резонаторі. Аліночка, набери, будь ласка, повітря, затримай дихання на секунду, розширь ребра трошки і починай співати, активно працюючи губами.
Льо, мі, льо, мі, льо. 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 Льо, мі, льо, мі, льо.
Дякую. Можна спокійно опускатися на голові ще нижче. Які можуть виникнути складнощі? Так як у дитини немає навички співу в головному резонаторі, іде природний витік повітря. Діафрагма ще не звикла працювати в такому режимі. Є іще одна вправа, яка добре нам допомагає поставити звук на опору. Недарма логопеди перед тим, як поставити дитині букву «Р», спочатку налагоджують подих. Без дихання, без опори буква «Р» не вийде. Тому ми співаємо коротку вправу, використовуючи букву «Р», яка дає опору звуку і високу позицію від природної посмішки. А, будь ласка. Р. Аліночка, посмішка природна.
Дякую. При переході на склад або слово можна додати спочатку приголосну звук, а, букву, а наприкінці голосну, як е, удобно дитині. Для Аліни ми вибрали удалий, вдалий е, слог прьо, який е, П ставить звук на опору, а йо формує і виводить звук вперед. Кожна дитина по-своєму. Так. Прьо. Аліночка, активно працюючи губками і диханням.
Прё. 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 Прё.
Дякую. Молодшій категорії дітей складно співати розспівки тільки на склади. Набагато цікавіше використовувати текст або цікаві слова. Тому наступна розспівка К-К-К, котика нема. Окрему роль слід приділити букві К. Відома наша співвітчизниця Антоніна Нежданова вважала, що буква К формує місце і атаку першого звуку, а також якісний купол, який створює стереоефект.
Ка-ка-ка, котика нема. Ке-ке-ке, де наш котик, де? Ку-ку, мишку з'їв смачну. Кі-кі-кі, має гарний слід. Ко-ко-ко, не будить його. Ка-ка-ка, котика нема.
Дякую. Аліночка, зверни, будь ласка, увагу на перший звук. Дихання старайся не випускати на першому звуці багато. Співаємо на затриманому диханні, так?
Будь ласка.
Ка-ка-ка, котика нема. Ке-ке-ке, де наш котик де? Ку-ку-ку, мишку з'їсть пече. Кі-кі-кі, спить він на печі. Ки-ки-ки, має гарні сни. Ко-ко-ко, не будить його.
Дякую. Пропоную подивитися виступ учениці на академічному концерті, де виразно чутно перехід голосу від грудної манери співу до головної, тобто не всі ноти звучать у головному резонаторі. Настільки сильні напрацьовані прийоми естрадного співу суто в грудному резонаторі, що голос постійно вагається.
Метелики барвісті кружляють у танку, кружляють у танку, кружляють у танку. А хто для них придумав мелодію дзвінку, мелодію дзвінку? Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, навколо все співає, луги, ліси, поля. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, навколо все співає, луги, ліси, поля. На скрипочці маленький їм грає цвіркунець, їм грає цвіркунець, їм грає цвіркунець. Давно він вивчив ноти, ну просто молодець, ну просто молодець. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, навколо все співає, луги, ліси, поля. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, навколо все співає, луги, ліси, поля. Ромашка до ромашки голівкою кива, голівкою кива, голівкою кива. І кожна мала квітка, як в казці ожива, як в казці ожива. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, Тра-ля-ля-ля-ля-ля, навколо все співає, луги, ліси, поля. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, навколо все співає, луги, ліси, поля.
Відключати грудний резонатор не можна в жодному разі. Його використання залежить від індивідуальних та вікових особливостей кожного учня. Правильне резонування приходить до учня лише з досвідом, коли дитина розвине свій слух і навчиться керувати своїм голосом. Правильне використання резонаторів – це коли голос вирушає саме в ту точку, де звучить він найкраще. І для демонстрації подібної роботи я хотіла б вам надати невеликий фрагмент з конкурсу, де ми з однією ученицею посіли перше місце. Вона виконує арію Алессандро Скарлатті «Già il sole del Gange». Дякую за увагу!
Già il sole del Gange, già il sole del Gange, più chiaro, più chiaro sfavilla, più chiaro sfavilla, più chiaro, più chiaro sfavilla. E tercioni stella dell'alba che piange, dell'alba che piange, dell'alba che piange, dell'alba che piange. Già il sole del Gange, già il sole del Gange, più chiaro, più chiaro sfavilla, più chiaro sfavilla, più chiaro, più chiaro sfavilla. Col raggio dorato, col raggio dorato, in gemma, in gemma stella, in gemma stella, in gemma, in gemma stella. E gli astri del cielo dipinge nel prato, dipinge nel prato, dipinge nel prato, dipinge nel prato. Col raggio dorato, col raggio dorato, in gemma, in gemma stella, in gemma, Ni stelo, ingenuo, ingenuo, ni stelo.